Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Сьогодні я вам покажу, як намалювати героїв казки Колобок, а саме самого Колобка і лисичку-сестричку. Давайте уважно подивимося, якого кольору ми будемо з вами малювати наш малюнок. Для початку подивимося на навколишнє середовище. Якого кольору в нас травичка? Так, зеленого. Поряд що в нас росте? Так, дерево. А хто це стоїть у нас на галявині? Хто це такий руденький? Правильно, лисичка. Що в неї? Давай, давайте подивимось. В неї є мордочка, на мордочці у нас є вушка, носик довгий, око. Також в неї є тулуб. На тулубі в неї знаходяться лапки передні, хвостик і лапки задні. А хто це в неї на носі сидить, дітки? Так, це колобок. Якого він кольору? Правильно, він жовтенький, тому що він виліплений з тіста. Для того, щоб нам намалювати цю картину, нам знадобиться білий аркуш паперу, акварельні фарби, баночка з водичкою і пензлики, а також олівець чорного кольору. Можна використовувати фломастер замість нього. Для початку ми намалюємо, намалюємо галявину. Галявина в нас росте з травичкою. Травичка в нас зеленого кольору. Я беру ось такий. І починаю притискувати пензлик ось таким чином, утворюючи травичку. Можна швидко-швидко ось так притискувати. Робимо ось таку гарненьку галявину. Так, галявина в нас готова. Тепер ми намалюємо нашу лисичку. Лисичка в нас буде посередині аркуша. Для початку ми намалюємо її голову. Беремо помаранчеву фарбу, добре макаємо у фарбу, перед цим водичку, щоб у нас був яскравий колір, і промальовуємо. Ось так ми для початку малюємо ось таку дужку. Тепер зверху ми малюємо ось такий овал. Трошки його виправляємо, щоб було схоже на голову. І зафарбовуємо повністю помаранчевим кольором. Далі ми малюємо тулуб. Малюємо овальної форми. Ось так, починаючи від голови Також його підправляємо і зафарбовуємо повністю помаранчевим. Ось так ми намалювали тулуб. Тепер ми малюємо передні лапки. Ось тут. Звідси ми ось так промальовуємо півколо і зафарбовуємо обережно. Тепер малюємо з іншого боку. Так само заокруглюємо і зафарбовуємо. Тепер малюємо нижні лапки. Вони у нас будуть довгі і мають вони досягати аж до травички. Малюємо першу, заокруглюємо і виводимо її сюди наверх. Також зафарбовуємо. Підправляємо, щоб було рівніше у нас ніжка. Малюємо другу. Ось так. Тепер домалюємо деталі. Хвостик і вушка. Спочатку намалюємо вушка. Ось такі малюємо трикутнички на голові. Ось. І тепер хвостик. Тепер ми залишаємо нашу лисичку висихати і намалюємо дерево. Беремо коричневу фарбу і малюємо ось тут збоку стовбуру. Ось так. Промальовуємо гілочку і зафарбовуємо її. Малюємо тонкі гілочки. Ось так. А тепер беремо зелену фарбу іншого кольору, наприклад, ось цю, темнішу.
Добре вмочуємо пензлик в фарбу, перед цим намочивши його. І тепер притискувальними рухами ми доторкаємося до аркуша і робимо це в різні боки. Ось так. Ми робимо з вами крону дерева. От так. Бачите, у нас ніби виходять зелені листочки. Ось, можна ще додати. Ось так. У нас було пишне дерево. Також намалюємо хмаринки. Хмаринки ми малюємо блакитним. Для цього ми розводимо блакитний колір і білий. Робимо це на нашій кришці. І ось так малюємо хвилі і зафарбовуємо. І ще одну маленьку хмаринку. Ось так зафарбовуємо. Тепер сонечко. Ми беремо жовтий колір і ось так промальовуємо коло. Зафарбовуємо і малюємо промінці. Тепер нам залишилось дочекати, поки підсохне наша лисичка. Трошки часу пройшло, наша лисичка вже трошки висохла, і тепер ми малюємо їй око. Спочатку ми намалюємо білою фарбою зіни... зіниці одну. Ось так, якщо білий не дуже яскравий, мочуємо ще в білу фарбу і ось так наводимо. Так, залишаємо її око підсихати. Тепер ми беремо жовтий колір, ми будемо малювати головного героя нашої казочки Колобка. Макаємо у фарбу дуже-дуже добре і малюємо ось таке коло. Трошки навіть овальне. Також його зафарбовуємо.
Даємо підсохнути колобку, а в цей час ми з вами намалюємо деталі нашої лисички, а саме підфарбуємо носик їй, беремо олівчик або фломастер і малюємо ось тут на кінчику носика, кігтики промальовуємо на передніх лапках і на задніх лапках. Ось так. Тепер обережно малюємо чубчик нашому колобку. Ось так. І дочекаємося, поки у нас підсохне фарба, щоб намалювати їм очі, ротик. Ось такий у нас малюнок з вами вийшов. Така гарненька лисичка з колобочком. А тепер чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, малята. На все добре!